Ворог уже за двадцять кілометрів. Суми – найбажаніша ціль Кремля. Військових К Н Д Р перекидають на Сумщину. Чи готові українські військові до оборони? Шок. Військовий назвав причину, чому росіяни просуваються біля Сум. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Російська Федерація зібрала в районі Сум п'ятдесят тисяч військових. Зе Ес У поступаються у кількості. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Армія Російської Федерації перетнула кордон Курської та Сумської областей та просувається до Сум, перебуваючи за двадцять кілометрів від міста. Обласний центр став новою метою Кремля. Видання з посиланням на українських військових пише про те, що агресорка Росія зосередила в цьому районі десятки тисяч солдат. Зазначається, що їхня чисельність перевищує українські сили приблизно в три рази. Ба більше, протягом останнього року лінія фронту зросла на понад сто миль, це сто п'ятдесят кілометрів. І тепер простягається більш ніж на сімсот п'ятдесят миль, це тисяча двісті кілометрів від північного сходу до півдня.
Росіяни промацують різні точки по всій лінії, а потім наступають із повною силою, коли знаходять вразливе місце, як вони зробили в Сумській області минулого місяця. Це змушує українських командирів грати у вдар крота, посилаючи елітні підрозділи, щоб допомогти закрити проломи.
Примітно, що на початку червня Україна направила елітні підрозділи з управління військової розвідки, щоб допомогти стабілізувати ситуацію на Сумщині. Відтоді просування російських військ у Сумській області здебільшого зупинено, і, що головне, українські війська відвоювали частину території. Однак це нелегке завдання для Збройних сил України, які майже скрізь на фронті поступаються за чисельністю, підкреслює командир підрозділу «Химера».
Чисельність Р Ф – велика проблема для нас, хоча й недостатня, щоб нас розгромити. Ворог втрачає від трьохсот до чотирьохсот осіб на день по всьому регіону. Але вони можуть впоратися з такими втратами, вони продовжують привозити резерви.
За інформацією The Wall Street Journal, утримання Сумської області обходиться більшими людськими жертвами, ніж необхідно. Окрім того, українські бійці також скаржилися, що райони, якими зараз просуваються окупаційні війська, не були заміновані.
Протягом півроку, поки Україна утримувала територію в Курській області Росії, солдати, які воювали там, вважали, що військові готуватимуть міцні оборонні позиції на українському боці кордону. Замість цього, після хаотичного і дорогого відступу із Курська, вони виявили застарілі окопи, незахищені від дронів. У деяких випадках солдати тепер риють окопи на своїх позиціях під обстрілом дронів.
До слова, кілька днів тому головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що українські військові успішно зупинили просування російської армії у прикордонних районах Сумської області. Лінію фронту, наголосив він, вдалося стабілізувати. Більше деталей дивіться далі у матеріалі. Головком Сирський вразив новиною: просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. Про це він написав у своїх соціальних мережах. ЗМІ відразу підхопили новину.
День насиченої роботи на північно-слобожанському напрямку. Оборона Сумщини – одне із основних завдань на сьогодні. За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Р Ф захлинається так само, як торік, спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені раніше наші рішення вже дають результат. Просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована.
За його словами, на визначених ділянках українські підрозділи успішно використовують тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини.
На північно-слобожанському та Курському напрямках ми повторно скасували близько п'ятдесяти тисяч особового складу Зе Ес Росії, зокрема елітні бригади їхніх В Д В та морської піхоти. Наші наступальні дії у Глушківському районі Курської області змусили противника відправити певну частину військ для захисту своєї території. Це значно знизило наступальні можливості головного угрупування військ противника на Сумському напрямку.
Сирський проаналізував реальний стан справ безпосередньо в полях та лісах, проінспектував напрямок фортифікацій, зокрема в тій частині, за яку відповідають ОВА і Д С С Т. Він відзначив, що зведення додаткових фортифікаційних споруд тривають, однак роботи треба прискорювати. Крім того, він провів зустріч з командирами і солдатами на місцях на Сумщині та на командних пунктах бригад.
Зведення додаткових фортифікаційних споруд, організація кіл-зон, побудова антидронових коридорів для захисту наших воїнів і забезпечення більш надійної логістики наших військ – очевидні завдання, які виконуються, але оперативність виконання таких завдань має стати значно більшою. Протягом визначеного терміну повернуся з перевіркою.
А втім, військовий оглядач Денис Попович наголошує, що загроза для Суми області не минула. Росіяни можуть перекинути підкріплення і відновити наступ, наголошує експерт.
Тобто цього абсолютно не можна виключати, тому що стоїть завдання створити там буферну зону. І це завдання буде виконуватися. Війська виконують накази, вони будуть намагатися це зробити.
При цьому він зауважив, що, на жаль, навіть якби російські війська не перебували на території Сумської області, обласний центр росіяни все одно б тероризували. Якщо не еф пі ві-дронами, то ракетами і шахедами.
На жаль, ми знаємо про тактику російських військ, яка піддає терору максимальну кількість великих міст України, і особливо тих, які розташовані близько до кордону або до лінії фронту.
Попович також нагадав, що було повідомлення про те, що можуть бути перекинуті додаткові контингенти військових ка ен де ер на допомогу Російській Федерації для того, щоб підтримати російські війська в літньому наступі в липні-серпні.
Тому не можна виключати того, що вони можуть з'явитися і на території Сумської області.
взяти участь у цих боях. Але якщо це будуть нові військовослужбовці з Північної Кореї, то вони ж не будуть обізнані, скажімо так, про сучасні методи ведення бойових дій. Вони можуть повторити долю тих військ, які були перекинуті на Курщину в грудні минулого року. Ми пам'ятаємо, що сталося з ними на першому етапі.
Примітно, що молодший сержант Станіслав Бунятов на псевдо Осман назвав причину, чому росіяни просуваються на Сумщині. Про це він написав у своєму телеграм-каналі.
Одна із п'ятнадцятьох бригад, яка нещодавно зайшла на Сумський напрямок, має низький рівень боєздатності, взаємодії між батальйонами та загальної підготовки. Противник добре поінформований про слабкі сторони цього підрозділу, періодично здійснює страти полонених із цього складу та має певне просування в зоні відповідальності цієї бригади. Сподіваюся, командування проведе відповідну перевірку, виявить критичні недоліки та ухвалить належні рішення щодо керівництва підрозділу, замість того, щоб зосереджувати увагу на критиці мого допису.
Ба більше, росіяни нещадно штурмують Покровськ. Збройні сили України повідомили про важкі бої та спробу блокади агломерації.
На Покровському напрямку атаки ворога були зосереджені в районах Русиного Яру, Новоекономічного, Полтавки, Володимирівки, Разіного та Мирного. З метою блокування Покровсько-Мирноградської агломерації противник атакував наші підрозділи неподалік Миролюбівки та Променю. Також окупанти намагалися просуватися у бік Удачного, Троїцького, Новомиколаївки, Горіхового та Олексіївки. Тривають важкі бої. Противник намагається розвинути наступ за рахунок реалізації чисельної переваги.
До слова, Сумська область сильно потерпає від російських обстрілів. Лінія бойового зіткнення в регіоні наразі становить близько сорока п'яти кілометрів. Втім, Російській Федерації не вдасться окупувати Суми. Про це заявив заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Володимир Бабич. З його слів, найбільше обстрілюють прикордонні громади Сумського та Шосткинського районів. Також бої тривають у Юнаківці. Чиновник наголошує, що російсько-українська війна на території Сумщини переростає в технологічну із застосуванням дальніх засобів ураження і зміщенням акцентів на Б П Л А. Разом з тим, Еф Пі ві-дрони до міста Сум поки не долітають. Ба більше, військові вживають заходів, щоб не долітали і в майбутньому.
Ймовірність окупації Сум, про яку багато говорили, виключена. Сили оборони України цього не допустять. І я також упевнений, що практично у всіх містян такі настрої, люди не піддаються паніці.
А що ви думаєте про ситуацію навколо Сум? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.